Всі подивилися документи, да, тому що їм ще дивитися документи. Думка громади мені зрозуміла, да? І я її поділяю. Але ізначально взагалі ця автостанція мала бути там на в'їзді в Житомир, там, де тролейбус розвертається.
Там нема проходника людей, там не вигідно.
Да? О, але чомусь потім, скажімо, адреса змінилася з 200 там 21, да, на 161. От і все.
Товариство, потихоньку прибуває робоча група. Думаю, що ми розпочнемо вчасно.
Сегодня рабочая группа должна определить мы сейчас не говорим вообще о строительстве каких-либо торговых центров, там, торговых рядов и так далее. Об этом мы вообще не говорим. Вот, мы теперь должны поговорить по автостанции. Автостанция нужна или не нужна? Вот есть у нас заправка. Если рабочая группа примет решение, что автостанция не нужна, это решение будет вынесено на рассмотрение сессии. Будет отменена передача этого земельного участка на коммунальное предприятие благоустройства и будет рассмотрен другой земельный участок под выделение под автостанцию.
Відповідний протокол ми завтра зранку сядемо, відпрацюємо, вас поставимо до відома.
Не шумно, ні? Шумно. А тут так бачите, там менше грузові, а тут ходять те саме.
Сьогодні було прийнято рішення мешканцями будинків 159, 151, 141, я думаю, це їх також входить, про те, що ніякої міні-автостанції, ніякого ринку додаткового на Крошні не потрібно. Відповідно, завтра на 9 годину збереться робоча група і все це оформить документально. Тобто ми дали мешканцям, скажімо так, гарантію, і радник міського голови, і заступник міського голови, і я як депутат дали гарантію, що на найближчій сесії
Цього автостанції і торговельниці. Тому що тут, ви самі бачите, тут не можна пройти ніде, а якщо буде кожна торговельна ця, тут, ну, не можна буде нічого робити.